Всім привіт! Це РАДА НАЦБЕЗПЕКИ та її ведуча Тетяна Попова. Сьогодні ми знову знаходимося в Інституті судових експертиз, і ми сьогодні поговоримо про західні компоненти в російських дронах та ракетах. Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео в ваших соцмережах і групах.
Шахед – баражуючий боєприпас іранського виробництва, вперше представлений у дві тисячі двадцятому році. Дальність польоту до двох тисяч кілометрів. Цей Б П Л А широко використовується під час російського вторгнення в Україну під назвою «Герань-два». Літає такий безпілотник на висоті від шістдесяти до чотирьох тисяч метрів із крейсерською швидкістю близько ста п'ятдесяти — ста сімдесяти кілометрів на годину. Б П Л А має двохтактний двигун потужністю п'ятдесят кінських сил, тому мопедний звук ударного дрона чутно за кілометри. Безпілотник має загальну довжину близько трьох метрів та розмах крил трохи більше двох метрів, вага близько двохсот кілограмів, вага бойової частини сорок-п'ятдесят кілограмів. При виробництві дрону використовується доступна цивільна електроніка. Наводиться він за сигналами джі пі ес ГЛОНАСС. Однак розбирання збитих дронів показало, що «Шахед сто тридцять шість» також має просту інерційну систему навігації, тому навіть за успішної роботи РЕБ може продовжувати рухатися до мети з прийнятною точністю. На думку військових експертів, використання З Р К проти дрона також неефективне, оскільки він коштує набагато дешевше за ракету З Р К. Експерт вважає, що проти шахеда можуть бути ефективними системи зенітної артилерії та спеціально підготовлені стрілки. Хоча, враховуючи його приблизну собівартість у двадцять тисяч доларів, навіть якщо вдасться збити чотири-сім з десяти запущених дронів, його застосування все одно буде досить дешевим та ефективним. Спочатку Б П Л А використовувалися у вересні дві тисячі двадцять другого року та були націлені на об'єкти на полі бою у Харківській області під час успішного українського контрнаступу. Пізніше Б П Л А використовувалися для завдання ударів по енергетичних об'єктах цивільної матеріально-технічної інфраструктури України, а також по житлових районах, що призвели до жертв серед мирного населення. Військові експерти зазначають, що більшість шахедів збиваються українськими винищувачами, З Р К, П З Р К та вогнем зенітної артилерії. На початок лютого дві тисячі двадцять третього року, за даними В П С України, було збито понад п'ятсот сорок безпілотників. Відомо про початок збирання на території особливої економічної зони Алабуга бойових дронів іранського виробництва. Керівництво Алабуги планує розвинути виробництво дронів, включаючи адаптацію та виробництво комплектуючих усередині економічної зони.
Доброго дня, дякую, що погодилися на інтерв'ю. Представтесь, будь ласка.
Головний судовий експерт Київського науково-дослідницького інституту судової експертизи.
Я так розумію, ви можете розказати про західні запчастини в дронах «Шахед Герань», те, що називається.
Так, наші дослідження, які ми вже проводимо на протязі тривалого часу, можуть нам, дає, надають нам право розказувати вже про устрій цієї птички.
Розказуйте.
Значить, на ній в ході дослідження ми виявили комплектуючі більше, ніж тридцяти шести країн. Насамперед це Америка, Європа, Японія. При цьому, в залежності від наявності їх у іранських компаній, які їх виробляють, ці комплектуючі міняються. Тобто, основними складовими частинами от, вони представлені от на цьому столі. столі.
А от що це за, за схема, якщо можна пояснити?
Значить, на основі наших досліджень ми зробили комплектуючу схему. Тобто ми розкидали всі складові по тим місцям, де вони встановлені у шахедах сто тридцять шість.
І що це за...
Такого аналога ще не було, це от буквально недавно закінчили, бо користувалися дуже неякісними схемами, зроблені за допомогою Photoshop. Зараз це вже все розложено по полочкам, зроблена функціональна схема, тобто зараз ми повністю представляємо, як це працює і де що знаходиться. Завдяки нашим Збройним силам нам досталися зразки практично неушкоджені. Тепер завдяки оцим нароботкам ми можемо будь-який шахед розбирати по складовим від маленьких деталей, комплектуючих і так далі.
Розкажіть, будь ласка, що це за комплектуючі тепер?
Ну, тут основні комплектуючі, які, які являються, бо, по суті, це бортова електрична схема шахеда. Значить, з'єднані вони проводами, зроблені по, по дуже технологічній формі. Основна маса штекерів – це американського виробництва. На них є маркування фірм, дата виготовлення.
Угу. І це американські фірми.
Так, в основному це американські фірми. Значить, ці штекера використовуються у космічній і авіаційній промисловості.
А які дати виготовлення там, які роки це?
Ну, ось на цьому ми можемо побачити двадцять перший рік, одинадцятий місяць.
На цьому те ж саме.
двадцять перший рік, так? Тобто довоєнні ще.
Да. Да, тут в основному двадцять перший, двадцять другий. Тобто закупка, напевно, була е, зроблена ще до початку війни в Україні. Одночасно тут є і російські, точніше не російські, а радянські ще. Десь вони знайшли собі закупку.
Склади якийсь знайшли.
Ну, закупка, бо це теж роз'єми, не дуже прості роз'єми, вони робилися по заказу ракетобудівної промисловості. Про це свідчать відмітки О Т К, ну і ще, ще ряд відміток. Йдемо далі. Акумуляторна батарея. Японці.
Угу.
По цій табличці можна як з'ясувати, в якому році вона була вироблена. Це вироблення не пізніше першого двадцять третього року.
Угу. Тобто нова вже після початку війни.
Ну, виходить так.
Окей, що ще?
Це блок управління польотами. Значить, так називаємо мозги. Ексклюзивно для вас. Ось це його складові.
Ага. І хто виробник?
За допомогою виробники тут все, всі, хто завгодно. От американська,
Ага.
є швейцарські, є Гонконг. Тут все зобрано з усього світу.
Скажіть, а це технології подвійного призначення, чи це все-таки подвійного?
Безумовно, безумовно, всі ці комплектуючі, ці, вони не подвійного призначення. Військові, для військових цілей тут безумовно використовується планер і безумовно використовується бойова частина. Все інше воно використовується в авіабудівній промисловості, особливо от квадрокоптери, дрони і легкомоторні самольоти.
Скажіть, будь ласка, а ем, в принципі навіть ця торгівля ем, деталями подвійного призначення, вона раз, чи зараз дозволена, чи ні?
Ну, не моя компетенція.
Ага, зрозуміло. Окей, давайте далі по деталях.
Значить, далі що у нас? Ну, це блок управління польотів, запчастини від якого я вам показав. Блок розподілу живлення.
А це чиє виробництво?
Теж складові будь-які завгодно. От, кстати, деталь Харківського заводу.
Ага, та мені казали, що одного харківського заводу є.
Ну, як правило,
А ще дванадцятого року закупівля, мені казали.
Сказати трудно, тому що, ну, помилково дуже деякі люди номер партії розшифровують як дату виготовлення. А відповісти, коли це реле було виготовлено, можна тільки на заводі, піднявши номер партії.
Зрозуміло.
Антена. До останнього часу попадали антени з клеймом канадських фірм. На останніх зразках клейма немає, напевно, щось поміняли.
Угу.
Блок, інерційний блок управління польотом, який регулює швидкість і висоту. Теж дуже багато складових з усього світу. Блок виміру швидкості. Скоріше, що він виготовляється одною із, із західних компаній, якою, на жаль, сказати не можу, це зараз ще тайне слідство. Блок управління. Тут з усього міра. Тумблери китайські, штекера американські, начинка є Швейцарія і кого там таке нема.
Угу.
Комутатор двигателя теж, напевно, виробляється одною із, із компаній. Внутрі, внутрі стоїть радянське реле. О. Випрямляч. Попадалися, отут попадалися деталі перського російського заводу. Сервоприводи американські.
Такий виглядає як новий дуже.
Зараз так. Зараз попадається ще більшого виробника, але ще ми їх не досліджували, точно сказати не можу. Ну і трансивер теж передавач, який напічканий електроніку, який забезпечує приход.
І вона також не російська.
Це, скоріше всього, ні, тут воно складова, скоріше, що його десь робили за кордоном. В повному зборі. Бо подібні застосовуються в легкомоторних самольотах.
Ага. Зрозуміло. І, е, а зараз з тим, що в Росії починають виробляти вже на заводі це шахіди, чи міняється якось з комплектуючі складові?
Діло в тому, що ми поки що бачили тільки так, в якості інформації нам давали фотографії. Ще об'єкти на дослідження не приходили, тому знаємо, що там трошки ну, інші комплектуючі на двигуні, ну, скоріше, він, скоріше двигун іранського производства таки.
І скоріше його прислали в зборі, і інші, і інші матеріали планера.
А можемо підійти до мотору, там, де ірландські оці карбюратори?
Такого у нас немає.
Ну, я знаю, ну просто це ті ж самі, що показували, да, тільки іншого виробництва.
Ну, на сто відсотків ми не можемо казати, що це іранські.
Ірландські, ірландські.
Ірландські. От коли до нас прийде зразок,
Ну, просто давайте подивимося на мотор і на карбюратор.
коли до нас прийде зразок, і ми на ньому побачимо маркування і перевіримо це через павутину, а тут, бачите, маркування за, за, затерте.
Угу. Відсутнє. Ага, затерте, зрозуміло.
По зовнішньому вигляду схожі.
І їх чотири, да, карбюратори, тобто це...
Так, чотири карбюратори. Один, другий, третій, четвертий.
А що тут взагалі іранське?
Ну, ми знаємо точно, що це іранський двигун, бо вони його засвітили ще в дві тисячі чотирнадцятому году на виставці в Тегерані. Є достатньо матеріалу, який з цієї виставки, які його повністю ідентифікують. Із маркувань, ось на насвічниках є клеймо фірми Мадо. І отут унутрі є ще е, зборочний, е, зборочний номер з, е, з, з номером і е, теж клеймом Мадо. В той, в той, в той же час, як сервопривод, це оцей точно американський, свічі Toshiba японські.
Мгм. Можемо ще підійти до самої герані? Так? Мені колись сказали, що по номерах можна здогадатися, що яка вже це, який шахід по рахунку запущений на Україну. Це правда? Ну, по...
Напевно, ну це як, доказів цьому немає. Ну, якщо розуміти, що М сімсот сімдесят це маркування чисто російське, а я якось, ну, не думаю, що вони запускають їх по, по, по своїм. Тому, напевно, всі ці вони летять сюди.
Угу. І є у вас ще М, я зніму, да? п'ятсот двадцять дев'ята. Є.
п'ятсот двадцять дев'ятий, соточні були, двісті були.
Який відсоток західних комплектуючих взагалі з усіх?
Ну, це ніхто не рахував.
Угу.
Ну, по суті, я ж кажу, він весь із західних комплектуючих.
А яких, з яких, з яких західних країн найбільша кількість комплектуючих для?
Ну, закордонних, точніше. Найбільше американських і європейських країн. Є Німеччина, є Японія, є Китай. Тут з усього миру, де що вони змогли дістати, то вони і ставлять. І вони з періодом Міняють ці запчастини в залежності, опять-таки, від наявності.
Зрозуміло. Дякую вам дуже.
Будь ласка.
Ось і все на сьогодні. Нагадаю, що це була Тетяна Попова з Інституту судових експертиз у Києві. Ми говорили про західні компоненти в шахедах та в ракетах російських. Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео в ваших соцмережах і групах. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, я там пишу щоденно про останні події з питань міжнародної безпеки. А сьогодні це важлива тема.